Найповніше відео про субсидії вийшло на нашому YouTube каналі. Ви дізнаєтеся все, щоб отримати субсидію в повному обсязі або щоб не втратити її через незначні помилки. Кому призначається і кому субсидія не призначається, на які послуги надається і як розраховується її розмір, які нормативи використовуються при розрахунку, за який період враховуються доходи, куди звертатися для призначення субсидії і які документи подавати, і на який термін вона призначається. Тож обов'язково подивіться це відео, щоб бути в курсі всіх моментів. А також розкажемо, як завантажити довідник пільг пенсіонерів. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. Та дивіться повне відео про субсидії на нашому YouTube каналі. Важлива новина для пенсіонерів та тих, хто отримує субсидії. Кабінет міністрів України затвердив експериментальний проект, який змінює порядок надання субсидій. Пенсійний фонд України тепер відіграє важливу роль у цьому процесі. Про це ми детально розказуємо у повному відео на нашому YouTube каналі. Будете знати, як це вплине на ваші виплати і як уникнути можливих проблем. Ви також дізнаєтеся, як отримати довідник пільг пенсіонерів та чи маєте ви право на безоплатну правничу допомогу. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. Та дивіться повне відео про нові правила призначення субсидій на нашому YouTube каналі. Для призначення житлової субсидії на опалювальний сезон двадцять четвертого двадцять п'ятого років враховуються доходи домогосподарств за перший та другий квартал двадцять четвертого року. Для пенсіонерів, які не мали інших доходів крім пенсії, враховуються доходи за серпень двадцять четвертого року. Ті ж громадяни, які раніше не отримували субсидію, можуть звернутися по неї до місцевого територіального відділення Пенсійного фонду України. Також мають право звернутися ті особи, які раніше отримували субсидію, але у них відбулися зміни у складі зареєстрованих осіб. І по призначенню субсидії можуть звернутися і ті громадяни, які раніше субсидію не отримували через борги, наприклад, але які зробили реструктуризацію цієї заборгованості або оскаржують її у суді.